Привіт! Розв'яжемо з тобою ось таку задачу. Хвиля від човна, що рухався на відстані 16 метрів від берега, дійшла до берега за 20 секунд. Впродовж 10 секунд хлопець, який сидів на березі, нарахував 20 сплесків хвиль об берег. Визнач відстань між сусідніми гребенями хвилі. Ми пам'ятаємо з тобою, що відстань між сусідніми гребенями хвилі – це є довжина хвилі, тобто в нашій задачі тут потрібно знайти довжину хвилі. Пригадаємо з тобою, що довжина хвилі визначається як швидкість поширення хвилі помножена на період. Нам потрібна з тобою зараз швидкість хвилі. Човен знаходився у нас на відстані 16 метрів від берега, і за 20 секунд дійшла ця хвиля до берега. Тобто швидкість хвилі можна знайти як L поділити на T. Отже, швидкість хвилі ми вже з тобою знаємо. Тепер як знайти період? А для періоду нам треба пам'ятати з тобою, що кількість сплесків об берег – це кількість гребнів, які дійшли до берега. Ось, і їх було 20 у нас за 10 секунд. Таким чином, Т, період хвилі, ми можемо знайти як час, за який відбувається 20 сплесків, тобто поділити Т1 на N. Отже, 10 секунд ми ділимо з тобою на 20, розуміємо, що це буде 0,5 секунди, і нарешті ми можемо тепер за нашою ось цією формулою знайти лямбда. Тож ми пишемо з тобою, що лямбда, довжина хвилі, визначається як 0,8, замість швидкості пишемо метрів за секунду, множимо на період t 0,5 секунди. Секунди у нас скоротяться з тобою, ось, і тут у нас буде 0,4 метрів. Таким чином, ми знайшли з тобою довжину хвилі для даної хвилі в цій задачі. Якщо було корисно, став лайк, підписуйся, залишайся на цьому каналі і обов'язково ділися зі своїми друзями цим відео. Бувай!